Дотягнув я резину до самого вечора. О, загорілися лампочки на стадіоні у нас. І щоб днем. Ну, днем время не було. То на роботі, то додому прийшов, вдома робота. Все, все в дорозі, все в путі. Підтає сніжок, плюсова цілий день. Ну, плюсова яка? 3-4. Там должны нас ёлку встановлювати. Ну, це покажемо, як вийдемо на вулицю. І це буде не сьогодні. Я так вам чуть-чуть. Бо вискочив в одній футболці, трошки померзну і забігаю. Все. Будемо йти вечерять. Ёлочка у нас уже сверкає, огні горять. Вже завтра Миколай. Так, кажу, та нам включіть, що ж ми. Як нарядили, включили, а потім як виключили, вже тиждень не включили. Так що тепер буде горіти аж до Нового году, після Нового году ще місяць. Отакими огоньками. Так, попали ми з вами на кухню. Так.
Всім привіт.
Да.
Добрий вечір.
Всім привіт. О! Будемо їсти корюшку. Я думав, це мойва, а це корюшка. Будемо їсти корюшку і закусувати карасями. Ну, для одного, для мене оце якраз нормальна порція. Ну ще ж не вечеряли ні Ліда, ні Валік, ні Надя.
Прихлюбателів багато ще, так?
Ще багато.
Курюшку.
Та, ну,
Та зробили вывод, що дуже невигодно її купляти.
Я лучше ось собі ще капусточки положу. Ну вже це без грибочків. Я обіцяв вам, буду їсти капусточку з грибочками. Ну, так вийшло, що я її з'їв утром уже. А це вже я пережарив остальну вчора. Така вона.
На пироги.
Да, там і кисла, ну, типа квашена. А, їсти хочу. О, і проста, так що без грибів. Ну нічого, я люблю капусту, так що будемо їсти з вами без грибів. А гриби є у холодильнику. Ми гриби віддільно поїмо. О, так, о. Так, що тут ще? Більше не буду нічого брати з холодильника.
Помідори, ну.
Помідори. Я не знаю, чи буду я вспівати з помідори їсти. Тут у мене риби, хліба, не хліба, а Булочки оці.
Немає. Булочки.
О, проголодався я. Утром як їв, то о, до сих пор. Так. О, зараз же ж покуштую на вкус. Хочу передати привіт.
Мукбанга сьогодні не буде, отказується.
Я сейчас скажу, бо забудуся. Я всім передаю привіт, а особливо передаю привіт поварам, кухаркам. Оце, що як готовлять хорошо. Це і тобі я кажу спасибо. Хто готовий їсти, всім дякую.
На здоров'ячко.
Всім спасибо. Так, оце так. Що ти казала? Отказуюся від чого я? От вечері.
Ти, на.
От вечері я такої ніколи не откажуся, навіть без капель все йде.
От мукбанга я, ти ж казав, не схотів зніматися в мукбангі сьогодні.
По, як кажуть, ото, по личным обстоятельствам, чи по сімейним обстоятельствам, ну, не получается.
Диви, як красиво вийшло тобі виставити камеру, який красивий кадр. А як ставимо мукбанг, нічого у нас не влазить на столі. Ставимо перед носом і не бачимо, ні помідори не можна виставити. Ну скажи.
Значит, що, не моє?
Твою, Вова.
Значит, дело що?
Це ти на сьогодні відказався, а завтра передумаєш. Так що не треба лянь.
Може, да, може, да. Ну, ти ж хворієш, ти ж болієш, ти ж.
Так я при чому? Ти сів сейчас зо мною побалакай.
Я сів пообсуждати. Діло в тому, що як не є, а давлення скаче. А ти знаєш, що з цим шутки погані. Як би там не було. Ну то так. Так що я йду тобі на помощь. Сейчас з'їм рибку. От бери рибку, що ти? Не хочеш?
Їж, їж, я возьму, конечно.
Да?
Що там я не хочу.
Я хочу сказати вам за рибку. Оце як, скільки я помню себе, ну, год, наверное.
60, 55.
<laughs> Ні, ну то як малий був, не помню. Ну давайте візьмемо так. Кінець 70-х, начало
Ну, як у тому тягали тебе, Вова, у гітарі щас.
80-х.
Як у гітарі тебе хлопці тягали, ти вже помниш, скільки тобі років?
Ні, не помню. Це мені розказували, що я помню, да, брат розказував і сусід, що мене тягали в гітарі. Мати грала на гітарі, ну, теж ж молода була. І я пам'ятаю фотографії у нас на стіні гітара. І казали, оце струни пообривали, посадять мене в гітару і тягають. О. Я пам'ятаю, як мене на ставку у Павловці ще води не було, її зараз немає, а то ще поначалу. І пам'ятаю, ливень пішов, якісь дощі пішли, що там води стало, мабуть, по коліна чи по кісточки, що брали вагани чи ванну, і мене туди садили, я був найменший в тій компанії, а за хлопцями бігав. І мене тягали мене в ваганах, як на лодки.
Так я хочу сказати за рибу. У магазині рибу продавали хек і мойву із свіжої. Більше я не пам'ятаю ніякої на те время. Кінець 70-х, начало 80-х. Може, не купляли наші. Я знаю, мойву і жарили, мойву потім солили у солі. <coughs> Потім солону їли. І васі, знаю, були солоні. Селедка. Ну, у желізних банках. Помните, такі івасі були отакі банки?
Я помню.
А селедка отакі. І пам'ятаю, ще брали, ну, сусіди на двох, бо одному багато така коробка, банка желізна. А давай з кимсь на двох, давай. Ось таке. А потім, вже як розрішили всім торгувати, дали добро, щоб поставали всі предпринимателями, щоб робили на себе. Тоді почали по вулиці возити і толстолобики,
Свіжу цю рибу, так.
І карасі, і коропа, лящі, багато риби. Ну, толстолоб, якщо десь там у плавнях чи в чому, він там дзвоне, ой. Значить, Ліда подзвонила, каже, що купити? Кажу, нічого не купляє. Рибка є, все є. За рибу, що возили рибу по вулиці. А толстолоб був двох сортів. Один річковий. Річковий він, ну як сказати, називалося це Каховське море. Здорове оце ж. Де його зараз немає. О, той хороший. А оце де наловлять, як воно називається?
Лиманський.
Лиманський, да. Той травою сильно пахне.
Болотом.
Болотом. Вони оце в болоті там траву, водорослі, то не очень. Ну, вже таке.
Ну, саме головне, що тетя Люся покойна бичків десь усе розживалася.
Бички нам возили теж.
Вона і котлети жарила. І завжди прибігала, щоб їй кістку витягли.
Ага, да.
Постоянно десь застрявала кістка. І я карасі оці, поки навчилася нормально жарити, я їх не їла практично.
Ага.
Я так боялася їх їсти, і оце тільки візьму в рот, обов'язково кістка теж десь застряне. А тепер така красота, як я навчилася, стала хазяйкою. Які карасі? Взагалі кісток нема. Ви їли, дівчата, коли-небудь карасів без кісток?
Так що зайдіть, якщо не їли, зайдіть на канал «Вкусно бюджетно».
Сьогодні ми жарили.
Да. І ми вам покажемо, я, правда, не покажу, бо я по ту сторону екрану був, як виходить карасі без кісток. Це я вам гарантую.
Зараз будеш їсти, покажеш, да?
Ну да. Так що сьогодні в нас рибний день.
Як у людей у четвер.
І що, ми перенесли на п'ятницю.
Ну, невигодно.
Не вигодно.
Ми з ним сьогодні дивилися, невигодно. Так їх мало, так багато заплатили грошей, так мало риби виходить, вимерзло, розмерзлося, де воно ділося, ну що це?
Да.
На 70 з лишнім злотих воно.
Кіло отієї корюшки 38 злотих. А 720 грам карасів, 3 карася, 35.
35.
350 гривень, получается, 3.
Так хоч би кіло вже на 35, а то
Ось іде праздник Рождество. І тут у нас вирощують, є ставки, вирощують коропа і стронга. І будуть продавати. Даже в магазинах буде короп дешевий. Ну от у них заведено у Польщі на Рождество от коропа, щоб були на столі. Да, оце жарена риба.
я не пойму, чому вона не їсться цілий год, її не возять, а потім привезуть і даром віддають.
Да, можна було б, да. Є у магазині.
Ну, цілий год люди будуть купляти, хай буде. Ні.
Є, ну оці осітрові, вони дорогі. А ми не любимо осітрові, ми любимо річкові з прісної води. Ну, як у нас, оце карасики там, коробчики.
Помниш, як ми торгували?
Да.
У Бережанки, так? Чи де це ми торгували?
В Нижньому Рогачику.
Торгачик?
Бабино, чи не?
Бабино, чи де? Ну, де Михайлівка, мабуть, чи де ото Не.
І далі, Нижній Рогачик. Ні, не Нижній Рогачик. Ушкалка, господи.
О, <laughs> Господи, каже.
Забув вже, де ми торгували.
Де ми жили. В Ушкалку їздили торгувати, а там рибаки приносили рибу на базар нам оптом. У мішку оце наловлять, наловлять, прийдуть мішок по 2, по 3 гривні. Беріть тільки, пожалуйста, щоб менше хто бачив, з мішком ото 10-15 кілограм купиш з мішком.
А ми ж, ну, там, де безводія, з Рогачика, за Рогачика.
А вони оце карасики отакі завбільшки, невеличкі. Ну вони ж добрі, їх же поріжеш, пожариш.
Та чистю, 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 чистю. Пальці поколов.
І як чистить, ніхто рибу не любить. А, що є, що нема. Як тільки нажарю. За столом всі сидять. Всі люблять рибу.
Ну ти ж кормилець наш, чи хто?
По вулиці возили. Ой, рибу помню.
Пшениці 3-4 мішка нагребеш, щоб тобі рибину зважили.
Да, пшениці що так. Так, переходимо до корюшки. Де тут сама більша?
Сама більше каже.
Я її.
Запретив чистить кишки.
Там нема нічого лишнього.
Я чищу кой-коли. Сьогодні хотіла почистити. Ні, не треба. Вона така з ікрою, кожна рибинка. В кожній рибинці ікорочка.
Ох, ну добре, ти знаєш.
Ні, ну все одно корюшка люба гарячий подачу, гарячу. Вона добріша гаряча. Вона і зараз непогана, але от гаряча зовсім друге діло.
А не можна її підігріти? Ой.
Та, вже зараз підігрієш уже лучше.
У микроволновку. Так що,
Бери помідор.
кажуть, ще риба й полезна, да?
Ні, ну якби доступна ціна. Кажуть, хтось мені писав у коментарях, дівчинка пише, що у якомусь місті, писала в якому, а я забула. По 25 злотих кілограм оцих возять свіжих, прямо свіжих. Заявку даєш і прямо до двору привозять.
Да?
Ну, такі я би взяла б 4 кіла на 100 злотих.
Ну.
Хай би мені привезли. А то таке. Ну, що ми заплатили 35 за три рибинки. Нема на що глянути.
Жарена у цьому муки кукурудзяні.
М? Ну, зато корюшка настріляла.
А що вона стріляє?
Уборки після неї. Карась спокійний. <laughs> А корюшка сопротивлялася.
Да. Хотіла вискочити. Ліда дзвонила, кажу, бігом, бо не буде риби. Там десь летить.
Похворіли всі. Ліда соплі тягає, горло болить. Богдан теж сьогодні в школу не пішов. Горло ангіна, мабуть.
Погода 3-4 градуси тепла, ну а холодно, сиро. Так що завтра у нас Миколай.
<clears throat> Виходний, субота.
Це сьогодні він ночі гостинці приносить?
Да, на утро.
От бляха, ну.
А що?
Та ну, що?
Хотіла гостинець мені представити.
Тобі, да. <laughs> Хотіла гостинець, не вспіла туди, де хотіла.
Ну, ти знаєш, що
Миколай може і гроші принести.
ну, і гроші принести, може і пізніше принести. Вже ж не можу спіти одновременно до всіх. Да. Ну так. Що там її перебирай? Їж і все. Не буду помідори, бо менше риби влізе. Так підсовують мені то помідори, то огірки.
То хліба побільше, да?
Не буду я їсти. <clears throat> Переходимо до карасів. Той здоровий попався мені.
Ну це я їла. А з цієї сторони, де нема кісток, попробуй.
Отут? Отут?
Ні.
Отут.
Де більше всього кісток?
А, отут у хвості же ж кісток багато. А ми навчилися жарити, що кістки пропадають, розжарюються. Мелко-мелко її. І тоді кісток не чуть. Ой, уколовся.
<laughs> Що?
Колючий. Ну, хребет. Різати же до хребта треба, хребет не треба різати. Бо розпадеться.
Так балакає все время за рибу, рибу жарену, рибу жарену. Ну так хоче, аби так він її їв. Ну, оце раз поїсть з удовольствием. Чи ти б усю з'їв би, якби хотів? Як?
Ну, конечно.
Я з'їм, да?
Ну, так з'їв би, так на вам же ж треба оставити.
Не надо нам, я ж уже поїла, Ліда щас з тобою.
Угу. Ліда прийде, да, Валік прийде, треба оставити. А як? Чи обратно розказати, як оті їздили по ковбасу?
Не надо. Каждый раз одно и то же.
Та отож. Минуточку, я щось попало. Із пластівця з того, чи з плавунця.
Дівчатки, а ну напишіть, хто що з вас готове, хто чим зараз займається, у кого що там, яка погода, що к чому, розкажіть нам трошки.
Бо ми другий раз, оце що вечерять, що варить.
Ми вам уже всі новини розказали, нам уже
І не знаємо. Може, ви якийсь рецепт дасте. Чи це рецепт же, так? Чи як він називається?
Угу. Ідею.
Ідею.
Понял.
І ще як називається.
Ну, те, що готовий, що називається? Рецепт. Ні, рецепт це на лікарство, а то що?
Угу. І то рецепт.
А.
Та ну, Вова, ну рецепт їди, конечно. Рецепт жареної риби, рецепт салата, рецепт борщу.
Що, серйозно? Я думав, рецепт це тільки на лікарство теж виписати цей сімейний. А воно, оказується, сюди рецепт.
Ну, яка різниця у рибі? От якщо їсти, зразу дві. Кажеться, я не любитель риби дуже великої. Зараз понаписують уже три з'їла, п'ять з'їла. Капець. Це ну, не дуже любитель, а ось щипнула сьогодні гарячий і той, і той.
Ну, яка добріша?
Ну, чувствується, і та, і та добра, ну, разний вкус.
Конечно, разные.
Дуже добра риба.
Да. Вроде і море недалеко. Ну як недалеко? Но все равно есть. Тут у Польщі ж море. Балтика. Балтика. А риби мало. Я помню, ще тоді привозили нам камбалу з одним глазом. Чи камбала, чи якась друга. Теж вона похожа на камбалу. Ну тоді вроде аж написано було, що камбала з Криму, це з Чорного моря. Да. Ось і добре. Вона така плоска. Дуже без кісточок. Ой-ой-ой. Оце моя їда. <clears throat> Риба.
Як розбагатієш, будеш їсти одну рибу, да?
Угу.
У нас новостей нема ніяких.
Я знаю, як возьмемо свіжої, бо це ж морожена. На базарі свіжа-свіжа. В Енергодарі, ще так хвостом. От ти нажариш невелика, вона сладка така. А які в нас новості? <clears throat> Є якісь, ну я не знаю, таких, особо таких немає. Сильно політичні, ми в них не встряємо. Ну там, ну таких, щоб. Бо ще неправильно як скажемо, у тих політичних, ми ж не знаємо. Не там точку поставимо. І вже все. Ну так чи ні? Щось десь перепутаємо.
Та такі, як ми, як перепутають, так зразу возьмуть за п'яту точку. А як отам оті політичні, що ми дивилися в Тіктокі, хто, дівчатки, дивився в Тіктокі цей Жужу. Жужка є там така жінка.
Тетя Баба Жура чи тетя Жура.
Ну, Жужка просто. Вона прикольна. Мені нравится. Вона виділується, може, комусь і не нравится, але мені нравится. І вона виставляла для щось якесь у неї було, ролик був, що ой, обіщала, видно, комусь вірила, якомусь блогеру, якомусь там коментатору, в якихось новостях, може, якомусь політику. А він сказав, що ще 10 років буде йти війна, чи щось таке, і вона оце, ну, плаче на камеру, не плаче сльозами, а істерично кричить із-за того, що ми ж тобі вірили, да.
Ми ж тобі вірили, да.
Ну, ми розуміємо, що це для контенту людині треба. Ну, ми як в цій галузі крутимося, варимося, ми розуміємо, що це вона зробила, як. І тут тобі Вовик заходив в групу енергодаровську нашу, а там уже русня круте її на всю, як це в Україні люди плачуть, і вже я не знаю, чи вона знає, бо їй вже скинули чи ні. Ну, в енергодаровській групі вже на всю її крутять, як українці плачуть, як же ж вони людям вірили, а ви ж такі тварі, і коротше, там таке. Зразу перевернуть за секунду і вже тобі крутять на своїх каналах, і вже зняли, взяли собі, і вже жінку можуть у обороти взяти отакі, що ще, блін, і може до чогось там.
Да. У нас, як завжди, щось із телефоном случається. Як я хочу <clears throat> повиступати, порозказувати. То пам'ять заповнена, то не вистачає пам'яті. Так який телефон треба купити, щоб хватало пам'яті? Цей купили, вроде би, це 15-й? Ну. А в якому саме більше пам'яті?
М? Ти знаєш?
У такому, у тебе 12-й, <laughs> бо ти не знімаєш нічого, у тебе хвата пам'яті.
У мене да. А для чого тут купляти такі 15? А ще ж які є? Є 20. Ну?
16-й Pro Max. Мабуть, уже є 17-й десь я чула, я не знаю.
О, Ну, тут треба подивитися. Якщо є, то купити. А то воно нам пам'яті не вистачає. А що так знімати, тільки з мислями зібрався, хотів щось розказати, ну не хватає пам'яті. Так що, мабуть, завтра получу субота. Та походить по магазинам, пошукати последний, наверное, да?
А що ти в суботу? В суботу тепер шеф спокійно спить, <laughs> каже, субота. Субота його тепер не колише. <laughs> То було, каже, як тільки субота, так і Вовик. Ви добре утро. <laughs> Це вже, каже, зарплату випрашує. <laughs> Це каже, хоч спить спокійно. Я думаю, кажу Вовику, оце шеф хоч спить спокійно тепер.
Ну да.
Нема Вовика добре утро, суботочка.
Да.
Ой, кіно.
Ну, що, надо.
Надо другий день вибирати. Тепер, якби ж оголош у неділю буду обговорювати зарплату, визвали його і ще на раз переобговорить, приїжджає начальник, то і що треба. Так що обговорюйте вже другий день. П'ятничка була, суботка була, тепер треба понеділочок у нас уже був.
У нас такі ці собеседування, як у правителів. За один раз не договориться, надо разів несколько піти. О. Ну, я подивлюся, може, там у мене є у носку.
Хто?
У носку я ж откладав.
Так що?
Та витягну від та підемо купимо телефон з хорошою пам'яттю.
А, з гільзи своєї.
Да, гільза. О, ну то таке. Ну що, всім приятного аппетита. Жарьте рибу по нашому рецепту. Зайдіть на канал і подивіться, там все подробно розказано. Наскільки міліметрів, наскільки треба прорізати, ось такі дольки получаються без цього, ну, без кісточок. Всім пока, всім спокійної ночі, вже вечір я вам показував. Ну, з Миколаєм вас. Щоб вам Миколай приніс дуже хороші подарки.
Новості.
Новості, подарки, да. Все, що ви собі желаєте, щоб все збулося. Пока-пока.